Ну що, молоді організми, зараз буде пісня, яку я написав в прямому ефірі у КАРТАСЯ на стрімі. Погнали.
Картасіка стрім, якщо що дивлюсь.
Да.
Ха. Катка, дуо, пачка.
Картасіка стрім, якщо що йде. Один на ходу рапую Картасику я, бо він такий файний хлопець,
Чую, чую, чую.
What's up? It's your boy Drizzy Drake, and you are now rocking with Pain.
до багато до донатів він доходить, але Славік десь виходить.
Славік, Славік, Славік.
Славік, куди ти, Славік, виходиш?
Гроші поверни. 400 баксів.
Розкажи, чому молодому ти хлопцю голову мороч, Славік, повернись.
Пацани виконали, ей, алло, Славік.
Славік, бо будеш, знаєш, як то цей, мене називали Яйцеслав, поки не пригнув через паркан з цвяхами і став я Славік.
Яйцеслав. <laughs> Картасик, привіт.
Славік обіцяв 400 баксів.
Славік! Money, money.
Славік обіцяв 400 баксів задонатити Картасю.
Картасику.
За 20 цілів кілів і топ-1 і катку цю мега-мега цю.
Топ-1.
Так, Картась рішив катку собі так і залутати 400 баксуликів сюди.
MVP. Хоу. Тин, тин, money.
400 баксуликів Картасю, Славік.
Слава.
Розкажу історію. Картасік. Картасик зібрав казана,
Сласик.
What's up? It's your boy Drizzy Drake, and you are now rocking with
дуо проти складів, ця пачка пішла, ця пачка пішла проти дуо складами.
Пішла, пішла. До.
До, не, Дуоленос, не Деоланос, це Картасик і казан, це вам казочка на ніч.
Топ-1. Талан.
На ніч, точніше.
Sleep.
Картасик, посміхнись. Фу, замахався.
Yeah.
Може більше, але це за одним разом і так нормально.
I go to the sleep.
Картасик, посміхнись, файний ти хлопець, тра-та-та.
Yes.
Ґазда. Слава Україні, хлопи. Блін, за одним разом реально знову. Картась, ек. Ладно, все. Всім гарно, чатік, всім папа, дякую, що побули в казанчика на стрімі, він дійсно файний хлопець. Великий молодець просто. Тримайтесь таких хлопів і все буде добре. Тра-та-та.
What's up? It's your boy Drizzy Drake, and you are now rocking with Pain.